Ефір, і як ми обіцяли, з нами на прямому телефонному зв'язку міський голова Скадовська Олександр Гавриш. Пане Олександре, доброго вам ранку. Доброго ранку. Пане Олександре, чи зберігається гаряча пора в Скадовську, чи трошки похолодало? Я маю на увазі не в плані температури, а в плані людей, які до вас в гості приїхали. Так, да, поки ще сезон, наоборот, зараз пік, тому що у нас буквально через е, вже сьогодні почалися наші традиційне найголовніше відбуття в Скадовську, це Чорноморські ігри. Тому сьогодні раз людей очень много приїхало. і ми сподіваємося, що до кінця сезону вони будуть у нас відпочивати, оздоравлюватися і звісно стріляти свої деньги жителям города Скадо. Ми були б далекі напевно від істини, щоб би сказали, що вас сезон на відміну від цієї країни пройшов рівно. Були да спади, були підняття, було свого часу менше людей, ніж за всякий час. Чим ви пов'язуєте таку нестабільність цього року? Ну, было несколько причин. Вначале получилось так, что в июне месяце очень резко потеплело, и люди приехали. А потом пошли дожди две недели. Люди разъехали. А сейчас уже июнь и июль, вернее, июль и июль, и август все жители Украины подтянулись, отдыхают. В этом году, к сожалению, мало приехало белорусов. Наверное, какие-то события внутри страны на это повлияли. Вот. И, конечно же, сегодня россияне очень активно лоббируют свои курорты, насколько мы знаем и мониторим. Курорки Сочи все забито, а сюда не очень так наві еду. Поэтому сейчас мы будем ориентироваться только на в основном на жителей Украины, западные регионы, центральные регионы, северные. Вот это наш отдыхающий, которого мы ждем и ждем с детьми именно в Скадов. Ну насколько я знаю, Скадовская міська влада докладає максимум зусиль для того, чтобы більш-менш олюднити, я би так навіть сказав, політику, цінову політику в роботі е тамтешніх ваших же санаторів. Як в цьому році вдалося зберігти ціни минулого року? Чи ну звісно вони підвищувалися? Але наскільки, от як би ви характеризували складність роботи е з інвесторами, які працюють на теренах Скадовщини? Но если говорить о цене воззравительных, то она практически не выросла. Она осталась на уровне прошлого года, потому что люди прекрасно понимают, что сегодня нужно ну, немножко где-то потерять на цене, но за счет оборота, за счет вала получить прибыль. Вот. И, конечно же, нам помогает то, что вот буквально на выходе уже закон о объявлении города Скадовска курортом государственного значения. Поэтому это тоже добавляет и популярности, и интереса к Скадовску. И я думаю, что в дальнейшем это сыграет ту главную такую роль такого движителя, который вытащит нас из вот этих вот периодических приездов, неприездов. Будет ездить регулярно и постоянно. Ну, от абсолютно логічне наступне моє запитання якраз відносно оцього статусу. Що в принципі такий статус дає місту? Ну, найголовніше, це это то, что э, государство що что дійсно курорт. Хотя это уже было признано еще в Советском Союзе, но это как бы де факто де-юре, вернее признает. Второе, это надежда на то, что будут инвестиции со стороны государства, потому что государство, признавая территорию курортом, конечно же, будет выделять и бюджетные деньги и развивать этот, эту территорию, а иначе смысл было бы, как говорится, огород городить. А чи що так склалося, що не прийняли? Я знаю, що ви були на контакті із народними депутатами, чи в них часу не вистачило, щоб були інші теми? Хоча в принципі вже і літо закінчується. Все було нормально. Я я був на засіданні комітету Верховного Совета, на якому в принципі, все депутаты, независимо от партийної принадлежності, і не поддержали этот проект и вынесли сесійный зал, но залишилось два дня до конца сесії, и там был угу. пенсіонний вопрос, і видно, просто не дошли руки. І есть у нас заверення э, депутатського корпуса, що першим вопросом на сесії на сентябрь, угу. этот вопрос будет піднятий и принят. Ну, слава Богу, щоб на рік не перенесли. принесло. Яким ви його очікуєте? Я думаю, що он будет теплим. Да. Продолжится у нас бархатний сезон. в Скадовский, поэтому я всіх жителів України, у которых діти не пойдут в школу, а будуть маленькие, приглашаю приехать в Кадовске, отдохнуть у нас. Море не підведе. Знаєте, як в інших частинах України, ми ще сьогодні будемо мати можливість з ними говорити з Азовським морем. Я Це, маю, звісно, прекрасне. Море в нас угу. тепле, нормальне. Тому ждемо гості. Спасибі вам, пане Олександре. Я нагадаю, що з нами на прямому телефонному зв'язку був міський голова Скадовська Олександр Гавриш, місто, де зараз проходять Чорноморські ігри. Місто, яке незабаром стане курортом загальнодержавного рівня, загальнодержавного масштабу. Хоча, в принципі, він таким і є, і таких людей ми там знаємо з задоволенням. Представляємо в їх вашій увазі. Спасибі ще раз, пане Олександр, рухаємося далі. Це програма рано вранці, це середа і 10 серпня. Залишайтеся з нами і далі буде.